Так, друзяки, всім привіт. Сьогодні буде маленький коротенький звіт. Ми знаходимося від МРЕО Пісочин. Так, закінчилась історія по автопідбору. Там звернулись люди прямо на риночку. Підписники підійшли. Кажуть, ви Олексій, я Олексій. Потрібна ваша допомога. Там підібрати машинку. Звісно, ми підійшли знову таки. Опять же, рекламую цього продавця Миколу. Підійшли до Миколи, бо знали, бо буде заїжджати у нього там Меганчик другий дев'ятого року. Не буду тримати інтригу таку. Меганчик другий дев'ятого року в гарному сріблястому кольорі, в гарному стані. Але ж машина тільки-тільки но з Європи, і вона була зовсім геть не обслугована. Ну, але була ціна. Знаєте, що зараз ці дев'ятий рік, там вони стартують всі там від семи. Тобто, ну, за цю машинку віддали шість двісті, по-моєму, да? шість триста. шість триста, і потрібно було одразу ж замінити на ній Г Р М, одразу ж замінити теплообмінник, одразу ж там людина захотіла колодочки поміняти, замінили колодочки, там, і, ну, все повністю обслуговувало. А тепер от зараз ставимо на облік. У п'ятницю кинулися взяти талончик, не було талончиків на післяобідню, але ж тривоги, все то знаєте таке там. То в мене була неділя завантажена, повністю їздив на Луцьк. Так от, от сьогодні у нас вже вівторок, вже тиждень, от як ми ставимо її на облік. Ну, поставили на облік за другим разом, будемо так казати. Тиждень часу, але за другим разом. Зараз покажу машиночку саму, якщо, потім людина скаже декілька слів. Ось такий меганчик в сріблястому кольорі, бачите, на лінзах, на, ну, з доповнювачами, фарами з цими, вже в рестайлі, чистий дев'ятий рік. Комплектація гарна, дисків нема, комплектація гарна чим? Тим, що є все для комфортної їзди. Там автосвіт, автодощ, по-моєму, навіть даже круїз, тут зараз подивимося всі разом, так? У такому от вона сріблястому кольорі, повністю релінги на місці, все. Має декілька невеличких незначних підфарбувань. Там, ну, такі, знаєте, підфарбування, чиста косметика, без шпакла. Зараз покажу, який у неї місткий багажничок. Ну, хто хоче собі машинку там бюджетом шість плюс, там, знаєте, від п'яти з половиною стартануть, то от така от є машинка. От такий багажничок, бачите, сітка на місці, шторочка на місці, все охайненько, так. Отут у нас от <clears throat> повністю її комплект. Ну, все є. Все є для того, щоб там сильно не буду вже розковирювати. Людина вже на ній катається тиждень. Були помилочки, там була помилочка по каталізатору. Удаляли, удаляли і ніяк не удалили, доки не замінили цей датчик, нижній датчик каталізатора. По салончику, так. <clears throat> Шторочки присутні, бачите, все, все працює, закріпочки всі на місці, чотири склопідйомника маємо. Сідушечки отакі от в охайному стані, бачите, отак от сітка ця виглядає. Ручечки, потолочок у нас чистенький, гарненький. Ну, такого, знаєте, зайвого нема нічого. Сідушки, бачите, отут от ногами не зачухані, тобто коврички лежать уже нові. Ну, гарна, охайна машинка. Карти, стан карт, бачите самі. Низа дверей.
Короб, наліпочки оці на місці всі. Гарні колеса, які треба докатати, все сезонні. От якраз до зими докатають і замінять колеса собі. Безключового в неї, в неї немає. Це трошки вже тут дощиком забруднено. чотири склопідйомничка, регулювання, карманчики працюючі. Так, у нас тут є регулювання фар, коректор, автосвіт, автодощ, зеркало звичайне на звичайному кондиціонері. <clears throat> Так, у нас шестиступочка, дев'ятий рік, уже ручничок працює. Людина вже вставила, бачите, сюди отаку от фішечку. Так, у нас магнітолка керується. Карта ця в гарному стані, так. От зараз покажу і підкапотне пространство. Де воно тут цей капотик? Сідушечка водійська, бачите, в гарному стані, зовсім не продавлена, ніде нічого не переломане, ніде нічого. Всі ремені всі працюють, всі гарненько. Ну, звичайний меганчик, ну але ж дев'ятий рік. Його велике преимущество, що він дев'ятий рік. Зараз це ж наживу онлайн, отак от. Бачите, стан підкапотного простору, так. Зробили йому, замінили Г Р М. Отут все одразу замінили мастило, замінили цей теплообмінник, же ж їхня болячечка, так, всі фільтра, з паливним, з усім, з усім, з усім. Отак от у неї по решіточці все гарненьке, акумуляторик невеличкий, але той, що приїхав з Європи, є такі. От бачите, капотик у нас у такому гарному стані, все, все в оригінальній окрасі, крім заднього крилишка і переднього порогу там трошечки. Трошечки таке собі. Отак от виглядає машинка. Зараз людина скаже, що там, як, як звернулися, як підійшли, як, як, що, що, що це коштувало, дорого, недорого, чому саме до мене. Ну, зараз все от людинка розкаже, так? От людина, звати її Дмитро. Машинку сьогодні ставимо на облік, зараз чекаємо номера і потім покажемо номера. От людина хоче сказати пару слів, як то, чому та як все це проходило.
Всім підписникам привіт. Е, підійшли ми до Олексія е, на автобазарі Лоск, е, щоб підібрати авто. Е, давно дивилися його через YouTube, е, слідкували за ним і вирішили до нього обратитись, щоб він е, знайшов, підібрав нам авто. Е, у нас бюджет був там шість з половиною тисяч. У нас був на вибір Grand Scenic або Reno Megane два. Ми посиділи в машині, що в одній, що в другій, і вирішили взяти Мегана. Е, Дуже велике йому дякую за те, що він нам допоміг, е, всю машину оглянув, е, сказав своє експертне Експертну думку свою. І в цілому ми дуже довольні цією покупкою. Дуже велике дякую вам.
Ну, там були такі певні питаннячка, там була помилочка по каталізатору, вирішили, замінили цей датчик каталізатора нижній. Там була машина геть зовсім не обслугована, але ж зробили, допомогли людям, підсказали, куди звернутися, до, до якого майстра, там, де запчастинки знайти, де все. Ну, все повністю підсказали, повністю супровід бачите. Тобто, от, як ми працюємо з клієнтом. Клієнт підходить на риночку, да, от, або там дзвонить там в телефоні, і по його бажанню прямо до самого постановки на облік. От зараз отак от, ну, отакий от коротенький звіт. Кому цікаво, ставте лайки, кому не цікаво, ставте дизлайки. Хто що, хто що має яку думку, коментуйте, чи вартує Меган таких коштів, чи не вартує Меган на сьогоднішній день таких коштів. Я знаю одне лише, що Меган дев'ятого року знайти за такі кошти, ну, на сьогоднішній день це дуже тяжко в такому стані. Машинка в гарному дуже стані, там що-то до двохсот. Скільки там пробігу в неї?
Е, сто шістдесят одна тисяча.
сто шістдесят одна тисяча, це підтверджений пробіг, витягнули його з бази, витягнули по датчикам А Б С. Ну, тобто все перевіряли, все дивилися. Тобто, і, ну, кому цікаво, дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки. Покажемо зараз її на номерах. Ну, от якось отак от вийшло. Для вас це була секундочка, мить, а для нас це було майже година часу, бо тривоги, знаєте, там все. Поки номерки зробили, техпаспорт зробили, віддали. Отакий от коротенький звіт. Всім па-па. Отак от допомогли людині повністю оформити машинку. Тобто, кого що цікавить, там підбір, пригін, там поки оце зараз оформляли, ще людинка позвонила з Ютубу. То кому цікаво, хто приглядає каналчик, підписуйтесь, дзвоніть там, по внизу відео є посилання на наші інстаграми, фейсбуки, мій номер телефону. Там, якщо когось цікавить якісь запитання по постановці на облік, чи або що, ну, або дещо там, або машинку під пригін, або огляд машинки. Тобто у нас є супровід по ринку, разовий огляд. То звертайтесь, всім допоможемо залюбки. Всім гарного дня, дякую, все буде добре, все буде Україна.